Ну, що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Тун. Сьогодні ми продовжуємо проходити Tails of Iron. Так, у мене щось звук не працює. О, тепер все працює. Так, жаба забита, що ми можемо від себе витягнути? Молоток. Надійний інструмент, е, ага. Понятно.
More than one use for a hammer. And its work on the frog skull seemed to be done.
Так, що тут у нас? Так, потрібен молоток, цвяхи. І все, щоб поремонтувати дошку задач. Чи то карта? Так, є. Так, молоток, все є. Ідеально. Так. Нам сюди, напевно. Так, але як дивлюсь. Тут карта велика.
Longtail Village always smelled of fresh, whole bug bread before.
А, ми можемо туди і туди вертатися.
Now it reeked of burning fur and gore.
Зрозуміло.
And something putrid.
Так, сядемо на лавочку, присядемо.
Pond slime and those that dwelt in it. The Frog Clan Bog Brothers.
Нічого собі. Я ті... Курва квакає напослідок. На, бля. Все, забили. Так. Опа, коп'є. Коп'є, коп'є, коп'є. Використали. Так, щось ми якісь стріли знаходимо. Чесно, круто знаходити стріли. Так, одного треба прижати. Давай. Ох ти є, бля. Ох ти. Оп, є. Я, я не розумію. Я е, нажимаю, виходить кнопку. Скоріше, чим воно є. А атака щось виходить пізніше. Опа, супер. Так, нам полікуватись би. Так, відновимо життя. Так, підберемо, що це у нас. Стріли. Стріли. Ну супер, ми можемо навіть з цих е, жабів вибирати стріли. Якщо знайдемо якийсь лук або арбалет, то взагалі буде суперово так розбирати. Так, що тут, так?
Так, ще щось. Так. Добре, пішли. Опа, щит. Ви візьмемо. Так, куди нам далі? Нам сюди, мабуть. А. Добре. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Нічого себе. Який жаб. Оп. Добре, відбили. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Оп, а ми зробимо так. Ах ти. Зараза. Опа, супер просто. Так, а ми можемо навіть атаки відбивати без того, що... Так, опа, нічого сі. Використаємо. Ми атаки можемо відбивати без того, що навіть не буде мигати жовте то. Так, що це тут? Ага, о. Нам сюди. Ну, то понятно.
Guard Captain's last act was to secure the village elder in the town hall and bar this gate to the frog horde.
Добре, дякую за поміч.
But some had got past him.
Так, попіднімаю.
The captain was right. The frogs were inside.
Жаби приходять, вбивають мирних мишей.
The villagers, they had no more fighters.
Ох, вас аж тут двоє.
Until now.
Давайте, коротше, цього лучника якось попробуємо прямо. Так, давай, давай, давай. Оп. Ах ти зараза. Оп, добре. Давай, давай. Ох ти! Я просто трохи тут важко з управлінням. Оп. Опа. Так, треба, давай, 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 давай. Скільки ж можна тебе бити?
Оп, два. Ох ти зараза. Я вже їм половину десь життя зніс. Опа, є. Опа, супер. Просто суперово. Так. Нічого собі защита. Не, не, не. Хай буде так. Так. Що це у нас? Так, нам підніматися сюди наверх по цій драбині. Та я свій, спокійно. Так, о, ми тут і сядемо, присядемо. Так.
Redgi had found them. The elder and Robin the Ranger, who had been his last guard.
Твого брата шефа вкрали жаби в велику мельницю.
The young king sought no thanks for saving them. He sought only to find his brother.
Так, нам потрібно хіба сюди йти, так. Зараз, коротше, звідси виходимо.
If this old rat was right about what was beyond the gate, he'd need to stock up and prepare.
Так. Добре, супер. Опа, добре. Так, а трикутник у нас нічого не робить. Ну, хрестик стрибає. Добре, так, подивимося, що у нас там в арсеналі є. Так, меч. Так, коп'є то само собою. Так, що шолом, шолом важкий. Це важкий, це середній, так, це середній. Ага. Ну ні, хай так буде, бо тому що не будемо надівати корону, то вже. Так, броня. Броня, що тут? Ні, беремо середню броню. Але ми вже тяжкі всі зробили. Так, щит. Ого. Чого собі. Так, візьмемо цей. Добре. Все, ми алі... елегантсько вбрані і тепер відправляємося за нашим братом шефом. Так, давайте присядемо на дорожку, як то кажуть. І будемо відправлятися туди, нам сюди потрібно. За нашим братом Ренджі. Ну добре, ну коротше відправляємося, не будемо затягувати, тому що нам е, є куди що йти, можна так сказати. О.
Ніхрена собі. Ох, нічого собі. Так, ну спочатку цього маленького гриму. Так. Ох ти! Оп. Ох ти, бля. Давайте маленького гриму, цього жа... жаба. Ой ти йой-йой-йой. Містер Жаб, ви щось перепутали, певно. Щось коп'є це ніхрена не бере. Добре, трохи життя відновили. Так, давай. Оп, добре. Добре. Оп, супер. Оп. Так, він зараз стрибати буде. Бля, що я поспішив? Оп. Добре, ліпше трохи. Так. Бляха, ну чого я перестрибнув? Я ж міг не перес... Перекат не робити мимо. Ага. Треба якийсь меч знайти, бо коп'є щось. Е... Ну і добре з одної сторони, але воно щось таке не наносить урон, так як. Е... Це. Так. Та як меч. Тим більше треба тут привикнути до управління. Я ще не привик дуже до аж до управління. Так, давай, містер Дубін. Давай, містер Дубінс. Ой, бля. Бляха. Так, забили нахер.
Так, ми за... Ми запізно від нього увертаємо. Нам потрібно якось швидкіше. Хоч би... Так, зразу. Оп. Все, і фігачить. Оп, все, перекат зробили. Лише значок треба. Оп, швиденько робити перекат. Попався. Я не сказав. Оп. Так, він зараз сюди. Добре. Добре, добре, добре. Оп, все. Просто суперово. Ох ти, бля. Що ти гімнюк. Блядь, попав. Так, добре, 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 почекай. Давай, давай. Давай, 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 ренджі, давай, ренджі, ренджі, ренджі. І стрибай. Опа.
This thug of a guard frog wasn't an easy kill, but it was a sweet one.
Все, нарешті. Нічого сі. Використаю. Так, щось там було. Добре, йдемо. Присядемо на дорожку і відправляємося далі. Я так, містер Жабін. Що ви тут забули? А, ну так, ми загинули, бо тому що як інакше. Фух, так, у нас що тут життя? А, у нас життя на нули. Нам прийдеться хіба бігти туди і набрати жучиного соку, бо інакше не можеш. Треба бігти там, де той старий, там, де той сундук. Тут інакше ніяк. Так. Тут треба привикати до управління. Правда, непривично, незвичайне по управлінню. Добре. Все, супер. О, бляха, вони щось якісь ці жаби важкі, чи то мені здається, але... Добре, ми так вибрали важкість середню. Якби вибрали, що по вуса крові, йоперсите. Ох ти йо. Давай, давай, давай.
Є, забили, забили. Ще містера Жабіна забити і все. Давай, опа. Ну є, маленький. Щось. Щось замуть. Оп, супер. Так, о, але вага. Давайте візьмемо. Так, і там видів якогось містера Жабіна, якийсь великий йоперес.
The chef's hat! Reggie must be close.
Шапка шефа. Десь сюди несли шеф, по-любому. Давай, давай, давай. Нахрен є. А чого ж відпав? Є. Малого, малого, давай. Є. Так. Оп. Опа, є, відбили, супер, супер. Ми якраз ідеально йдемо. Головне не спішити. Так, давай. Давай, давай. Супер. Добре. А, не та кнопка, бляха. Ох ти. Оп. Є, супер. Так, підбираємо. Бляха, не ті кнопки перепутав ти їх. Так, відновимо життя. О, супер. Так, ще тут щось підберемо. О, защита. Візьмемо. Так, а тут що? Опа. Шеф. Зараз ми тебе визволимо.
His brother Chef, beaten, chained, and left as bait. The Bog Brothers, stinking like the place they called home, had done this.
Ага. Так то виходить, що генерал жаб. Так, а я не розумію, воно ліпше, чи той троєзубий, що у нас був? Так, да. Треба глянути. Ні-ні-ні-ні-ні, чого ти ж? Ренджі, ренджі, так, застрибну. Мені треба застрибнути, подивитися, що, що краще. Може і це краще, бо воно швидкіше. Опа. Ферма стара мельниця. Нічого сі жабі.
Their leader, Lanzalut, had never been bested in battle.
Лідер.
He had a lance as lethal as it was legend, but he also had the only key.
Значить, ключ же. Опа. Бляха. Перша помилка. Що ти смієшся? Ох ти, йолки-палки. Давай, давай. Оп, добре. Так, є. А, нічого йому не помогло. Так, а містера Жабіна майже половина життя, він вже закликав цих менших, щоб йому допомогли. Бляха, треба привикати, бо я непривичне управління просто і не розібрався. То я то саме чекаю. Так, він ще може... Ох, добре, що я увернувся. Так, добре, він на місці скаче, він не стрибає так, як той, що у нас був. Ох ти, бля. Ох ти, нічого. Так, тута, тута, тута. А. Давай, давай. Ще трохи. Та де? Вже шляпа злетіла, він ще далі трубу свою туди, щоб йому на поміч пішли.
Ах ти, йоп твою мать. Нічого собі. Добре, відбили. Так, спочатку треба цього забити. Ви не мішалися. Так. Є, перший. Давай, давай. А бляха, лучника не дає мені забити. Який хитрий. Є. Опа. Є. Супер. Так. Ох ти. Нічого собі, він якийсь озвірівший. Очі поміняли колір. Так, добре. Ох ти. Давай, давай, давай. Ох ти. Так, йому ще трішки. Є.
The Bog Brothers clan were finally destroyed.
Супер.
Reggie knew they would not be the last.
Так. Опа, коп'є. Використати. Защита. Супер. Так, а що тут? Глянемо, подивимося. Ага, тут ось. Ну, сюди не закрито, там щит, понятно, зрозуміло. Нам сюди. Нам звідси не вибратись. Нам потрібно щось би розбивало. Може, якась сокира, скоріше всього. Ну, коротше, відправляємося до нашого брата-шефа і будемо його відти визволяти.
Дуже тобі вдячний. Поїсти можеш. А, як воно називається? Я забув.
The Bog Brothers were dead, and their stench would soon wash away.
А, але крепость, о. Так, я ще наберу.
His brother could go home safe, and the young king would too, after making sure the roads were clear of frog scum.
Ні, ну хоча ідеально справились з цим босом. Нічого такого аж дуже важкого немає. Я думаю, що буде просто важкіше. Так, лучник.
Reggie would need more than a sword on the road now, the ranger told him.
О!
He offered the king his best bow, a gift from his guild.
Супер. Опа. Супер, у нас вже і лук є. Так, стріли до лука.
The ranger's best bow was little more than rotten twig and frayed string, but Reggie was grateful that he hadn't been offered the other one.
Так, ту муху я не вирішив забувати, тому що вона зависла. Так, присядемо. Скільки ж трупів мишей. Ну, тут вже дещо гасять. Вже не та горить, так що тут.
The elder had started placing quests on the village notice board. Getting the old rat to part with some coin was no bad idea, considering the funds needed to rebuild the Crimson Fort.
Ну це потім. Присяду. Так, нам би відправитись додому, нам би треба би е, наш шеф трохи дав їсти, ми збільшимо собі тим життя. Так? Опа, супер. Так тут вже все загашено, тут менш більш так.
With the path to Longtail Village free of frogs, the builders could start repairs on the Crimson Fort's bridge.
Типа він каже, щоб піти подивитись до моста. Чи міст розламаний, чи що?
With the paths left unguarded, grubs had crawled to the surface.
Ох ти.
The builders couldn't work while they're there.
На. Так, давай. Є. Супер. Ох ти.
The builders could start their repairs in safety.
Супер.
The Crimson Fort would soon be able to welcome visitors again.
Так, стріли. Нам ключ потрібен. Добре, відправляємося далі. Бляха, ми туди ніяк не потрапимо, там міст розрушений, не прийдеться. Вони, коротше, ми ще будуть оці во, е, майстра відремонтовувати це місто, а ми відправляємося туди до нашого шефа. Тож він там може нам дати їсти. Тут вже й міст відремонтували. Все. Добре. Так. Так, дай спочатку нам поїсти, друг ти наш.
His brother Chef was glad to be home, but the smith was still missing. The chef believed he might have also been captured. Maybe the elder knew where.
Так виходить, що кузнеця теж викрали. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.